Завдано удару по інфраструктурі туризму, завдано удару по бізнесу, по інвестиційній діяльності. Причиною цього удару стали різні причини: недбалість правоохоронних органів, наявність зброї, наявність бандитських групіровок і різних питань. Сьогодні закарпатці чесні, трудолюбиві люди, які працювали на цій землі, які створювали імідж Закарпаттю, наші батьки, наші прадіди і діди, ми, їхні діти, опинилися в ситуації, що ми повинні пояснювати, що ми не Палермо, що ми не самий контрабандний регіон в Україні, що контрабанда є всюди.
Я прийшов на цю нараду, на цю зустріч з надією на те, що тут будуть сидіти силовики, керівник закарпатської міліції, керівник СБУ, керівник прокуратури. І разом з головою обласної адміністрації, обласної ради люди будуть звітуватися про те, як відбувається розслідування. Жодних фактів ми сьогоднішній день не чуємо. І ми будемо звертатися до президента Порошенка з проханням провести в області повну санацію влади. І всі керівники всіх органів мають бути замінені, починаючи від голови обласної адміністрації і закінчуючи начальником міліції, начальником СБУ, обласним прокурором.